У мене так само серед дозвілля був похід в бібліотеку завжди.
Угу.
В якийсь період життя це був похід, типу, з батьком в бібліотеку. Це була така ціла, якби, родинне дозвілля. Я побачив цю книгу «100 великих лицарів», і вона коштувала 17 гривень. Такі були ціни. І я такий, блін, я хочу цю книгу дуже сильно, ходив, батьків щось задолбав, щоб мені дали 20 гривень. І вирішив, щоб самому не йти туди, забрати кентуріка свого, юрца. Вказуємо, що в мене 20 гривень є. Коротше, погнали. І він такий, все, двадцятку побачив, виходить. І він такий, ну що, типа, куди, що ми будемо робити? Мівіну суху купувати? Чи зразу по дівчатам? А я кажу, да ні, я хочу книгу купити. Я йду купувати книгу. І я запам'ятав ось це, коротше,
Тут то тріщина. Нерозуміння.
нерозуміння взагалі концепції.
Метафізична розгубленість.
Це було розгубленість і класове неприйняття.
<laughs> Да.